Доброго ранку. В цей чоловічий день ми хотіли поспілкуватися про захоплення, про таланти і про професії чоловіків. Сьогодні до нас завітав гість з Полтави. Це фотохудожник, заслужений працівник культури України Едуард Странадко. Доброго ранку.
Доброго ранку, зі святом вас, по-перше.
Добрий ранок.
Якщо святкуєте, <laughs> то я.
Я не знаю, ще поки ще не вечір.
Ще не вечір. Пане Едуарде, ми знаємо, що ви розпочинали як наш колега, журналіст, але стали фотохудожником. А яким чином ви так вирішили, ну, можливо, радикально змінити від діяльності?
Знаєте, я навіть працював на телебаченні, так що ваш повний колега.
Повний.
Я рік пропрацював на полтавському телебаченні цим редактор новин. О, так що, от. А почав я не знаю, спочатку я купивши цей фотоапарат, був ФЕТ колонії Фелікса Дзержинського з об'єктивом від мого дядька. Я почав займатися дуже давно. Це мені років було 10 або 12. І щось так мене не задовольняла тодішня вся ситуація з фото, і всі виставки були дуже мізерні такі були. Я хотів зробити вже трошки пізніше, коли ми стали вже там 18-20 років, я почав займатися фотографією як мистецтвом.
Так, а як давно, виходить, ви вже фотограф?
Ну, з 10 років.
Та люди стільки не живуть, ви що? <laughs>
<laughs> Так, а я так розумію, що ви, ну, в принципі, людина, яка схильна, так? Можливо, радикально змінювати там образ життя, професію, так? А багато у вас було професій взагалі?
Та там повна трудова книжка. Я працював. Перший запис у мене була машиніст асфальтоукладника, а потім я працював екскаваторником. О, потім я вирішив, досить такі пристойні гроші отримав. Потім я вирішив, що треба якось, це мене не задовольняє. Вибір був дуже невеличкий, і я почав займатися спочатку так само цією фотографією, бо мій дід займався. От. І я взагалі там повна трудова книжка, я там не буду перераховувати.
А щось плануєте змінювати, можливо, у космонавти далі, там, я не знаю.
Та космонавти там же ж не втовпився до тих космонавтів, <laughs> я і так ширяв в космосі, так що, в принципі, ні.
Та вже були? <laughs>
Ну, я задоволений, бо знайшов себе нарешті, і, ну, це відбулося, і я відбувся, і я радий того.
Як ви зрозуміли, що ви знайшли? От це те, що вам потрібно.
Ну, ви знаєте, коли воно до душі, воно, ви одразу зрозумієте. Це, знаєте, як ви зустрінете жінку або чоловіка, і ви розумієте, що це ваша людина. Так само з професією. Ви зустрічаєте з нею, або вона вас обирає, я не знаю, як це відбувається. Я вже забув, до речі, це вже давно було. <laughs>
Так, ми знаємо, ну, Ходять такі чутки, що у вас є в планах книга своя, так? Ви працюєте ще над книгою?
Так. Ну це вже не перша, це вже, скажімо, п'ята, так.
Це вже не перше.
Ну це вже перша така присвячена, що повністю мистецтво, вона така широкомасштабна, вона така товста, вона в твердій обкладинці.
Так, а у якому форматі? Там вірші?
Які формати? Формати фотографії, які вірші там, <laughs> господи.
Ну, ми просто, <laughs> Марія здивована. Людина, яка вміє все робити все, журналіст, можливо, там будуть.
Судячи з того, що ви журналіст, <laughs> да, ви ще й пишете якісь
А, ну я написав, там, так, я написав статтю там про себе і підписав мою дружину, пані Наталя Скарлатті, вона, до речі, італійка. От. І, тобто, я пишу сам про себе, то я журналіст, а підписую дружиною, це дуже добре, у нас такий сімейний бізнес.
А, то книга це там з фотографіями ваші.
Так, це книга присвячена фотографії, там, ну, 200 сторінок фотографій. Ну, я наробив їх дуже багато за все своє життя.
Ага.
Так. До речі, є ще така невеличка порада. Була анотація до книжки одного українського поета, ну, насправді, нібито дві людини. А там була рецензія дуже позитивна і рецензія дуже негативна. Позитивна була підписана як до ній, а негативна не до ній. Тобто одна і та сама людина, ну так вона не сказала.
Я знаю.
Я думаю, що було б доречно все ж таки подивитися фотографії, про які ми говоримо, тому що роботи треба дивитися, а можливо, ви нам прокоментуєте. Давайте покажемо фотороботи.
Це в Петербурзі, на криші моєї майстерні. До речі, в Петербурзі таке якесь відношення до художників. У мене була майстерня 300 квадратних метрів на Фонтанці, в центрі міста, така виселена комуналка. Це в Києві. Мені чогось здалося, що оці машини, що стоять на вулиці, вони, це буде не завжди, і колись це закінчиться, можливо, це буде Євро 2012. Це в Харкові. Тут такий манікен, він стоїть там уже 30 років. Це от Полтава так виглядає. Ну, це Петербург, такий ломберний столик. Це чорно-біла фотографія, одна розмальована. Це мій портрет, ви не повірите, але це я, автопортрет. Ну, трошки раніше, 10 років тому. Це в мене майстерня в Петербурзі малася. Це знов Полтава. Це оці окуляри, що зараз на мені, це окуляри мого дідуся, це мій автопортрет. Мого дідуся, вони приблизно 20-х років. О, то вони зараз на мені, вони зараз на тому фото.
Так, а ви деякий час жили у Петербурзі. Чому вирішили повернутися до України?
Як ви вирішили все ж таки залишити Полтаву і...
То якось тут мама захворіла, і потім тут весь час якось вона мені дзвонить, тут незалежність, от все таке. Я повернувся до Полтави, потім зробив, що це така фатальна помилка. Я досі не знаю, що я роблю тут з цими людьми. <laughs>
Ви
А
Ну, так.
серйозно? Ви жалкуєте?
чого це ви?
Ви жалкуєте про це?
Ну, я не те, що жалкую, там дуже погана погода. Знаєте, там, скажімо так, зараз скільки там, 0 градусів у Кіровограді, але в Петербурзі, якщо нуль, та ще там сирість, цей холодний вітер, то це наше мінус 20 з вітром. Розумієте, це дуже... Тобто ви ходите на вулицю, у вас сльози на очах, ви не можете пройти, тому що дуже холодно. Розумієте, ну, там я не знаю, як наша українська людина може жити в Петербурзі. І всі наші українські генії, що там жили, вони або померли. <laughs> Ну, це, звісно, справа.
Все ж таки, аби страждали. Мені цікаво, що я з полтавчанами багатьма спілкуюся, і це люди, які є великими патріотами. Тобто вони кажуть, ми ніколи не поїдемо до Києва. З інших міст є таке бажання, так, такі думки про еміграцію, якісь там, як то кажуть, за довгою ковбасою до столиці.
Я теж ніколи не поїду до Києва, так? Угу.
Жителі Полтави кажуть, ні, я там не можу жити. У нас нормально, у нас парки, у нас зелене місто, красиве, я не хочу їхати.
В Полтаві, знаєте, такі міста, як Кіровоград, там, скажімо, Полтава, там Рівне, ну такі, скажімо, невеличкі 200-300 тисяч населення. Вони дуже приємні для існування, скажімо, тому що Київ там, при тому, що там повинно жити 1,5 мільйони людей, зараз там живе десь 4 мільйони, і там просто неможливо. Це просто ви ходите на вулицю, і вам вже погано. Я ніколи не поїду до Києва, мені досить непогано. Я міг би емігрувати, у мене був дозвіл від американського посольства на еміграцію, там, але я якось так вирішив, а що там буду робити? Думав, я якось не пристосований, я не знаю. Треба вчити ту англійську мову, буду весь час буду інший, чужий якийсь, от іноземець. А тут я свій. <laughs>
А ваша мета візиту до Кіровограду? І чи сподобався вам Кіровоград взагалі? Тут би залишилися?
Ну, то, що я так дивився фрагментарно, то сподобалося. Чого? А головне, що в місті це люди, а люди сподобалися, чудові, чарівні. Мені супер люди. Я тут тих, що я зустрічав, і так я по вулиці бачу, що, знаєте, я багато прожив у Росії, скажімо, теж в Москві сучасний я був нещодавно.
Тому що
Тут така злоба, яка така, вона просякнута все існування людини. Скажімо, в Москві, ну, в Пітері там такого немає. А тут якщо все по-доброму, я жодного такого випадку, йду по вулиці, що хочу, знімаю, з ким хочу.
А люди у нас симпатичніші, правда?
Ну, зовнішньо, на жаль, ні.
ніж в Росії.
<laughs> Бо полтавки вони набагато всі красивіші.
Ага, ну Марія мала на увазі
А,
<laughs> Я
Росію.
я Росію
не про вас, я не про вас,
Ну, в Полтаві насправді дуже
все.
так.
красиві жінки.
Ну, в Петербургі нема красивих жінок. Всі красиві жінки, вони на Вітебському вокзалі приїжджають з Дніпропетровська.
Я так розумію, що ви працюєте в основному, ми не бачимо, майже не бачимо кольорів, так?
Угу.
Чому? Це бажання, ну, якогось вінтажу, тому повернутися, ну, окуляри вашого дідуся, так? Перший фотоапарат, годинник батька.
Так, оце ж годинник мого батька 60-х років, «Побєда» називається.
Тобто вам ближче все ж таки естетика тих часів, чому ми не бачимо майже кольору?
Ну, це чорно-біла фотографія, і коли я починав, вона була чорно-білою на плівку, не на цифру. Зараз всі фотографи. Мобільний телефон берете, ви знімаєте, що хочете. Але митців чогось не збільшилося.
Ви
А ви фотографуєте на плівку?
Так, я на плівку досі. Ну, на чорно-білу, зараз на кольорову, бо нема. То й обробляю руками.
А чому саме? Чому не цифрові?
А в мене немає грошей, щоб купити цифровик. Ну і потім, ну це таке, я жартую, але в цьому велика істина. Люди витрачають гроші по 10 тисяч, по 20 тисяч на камери, а потім роблять такі знімки, що краще б їх не робили.
Ну, ми знаємо, що це насправді задоволення для людей достатньо, скажімо, фінансово забезпечених там на Заході, працювати з плівкою. Тобто, і там, якщо сам там не обробляєш, не проявляєш, це достатньо дорого. Там зараз модна ломографія, всі ці речі.
Ну, та я сам роблю, то набагато дешевше, ніж цифра.
Ну, все ж таки, людина, яка купила собі там цифрову камеру, побігала, познімала 300 фото за день, і людина, яка працює з плівкою, ну, треба бути більш виваженим і розуміти, чого ти хочеш, так? Тобто, все одно ж.
О, я в Кіровограді зняв одну плівку, знаєте. А так би була б цифра, я б зняв би сотні тисячі кадрів. <laughs> Ну, справа в тому, що, розумієте, насправді цифра дорожча. Скажімо, мій фотоапарат, йому вже 30 років, він абсолютно новий, виглядає Nikon японський. А, скажімо, цифрова камера, це ж такий процес, знаєте, дуже складний, тому що, по-перше, вона дорога. Потім все так швидко міняється, що через, скажімо, 5, 7, 10 років вже ці флешки ми не знаємо, будемо куди вставляти, все відходи, міняються формати, міняється і саме збереження. У мене вдома лежить плівка, у мене таке спеціальне є такі скарбнички, такі, там лежать ця плівка. Я можу вийняти, подивитися, можу відсканувати. А що буде з цифрою через 10 років, я абсолютно не знаю.
Так, а можливо, ну, а майстер-клас якийсь у Кіровограді буде проходити ваш?
На жаль, не...
Ну, це ж, ну, це скоріше зустріч з майстром. Я буду вчити, а можливо, сам вчитися, я не
А
А де, коли, давайте розкажемо.
знаю. Поки це буде у бібліотеці Чижевського, до речі, там зараз дві виставки, фото. Одна з них одеська виставка, друга виставка запорізька, відкривається на 2 години, а майстер-клас на 3 години безкоштовно. Якщо хтось прийде, то я буду радий.
це буде сьогодні відбудеться?
Так, але тільки ті люди, хто цікавиться творчою фотографією, не так просто, що якось там просто.
Сьогодні о 3:00.
Так, так.
Ми вам дякуємо, що завітали так рано. Я знаю, що митцям це непросто.
Ой, мама. <laughs>
От. Нагадую, що у нас був в гостях чудовий фотохудожник з Полтави, заслужений працівник культури України Едуард Странадко. Далі у нас музика Muse Feeling Good.